Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Хочу поділитися своїми розміркуваннями сьогодні вранці і разом з вами помолитися. А, мені дуже подобається те, як Христос ходив і бачив а, речі якісь, і Він говорив деякі притчі, і то так було зрозуміло для усього народу, який був разом з ним. І тому деякі речі, які є тепер у нас в Україні, вони наштовхують мене на те, щоб розмірковувати про дуже важливі речі між мною і Богом, і декілька таких думок хочу поділитися. Учора у нас була масована атака на Україну, і вона була вночі, і я себе зловив на тому, що я не чув ніякої тривоги, я собі зовсім спокійно спав. І тільки вранці я дізнався, що деякі міста, там були вибухи, є люди, які поранені, загиблі. І рано вранці я розмірковував про те, що наскільки важливо чути, наскільки важливо чути нині, що є тривога, і робити практичні кроки для того, щоб врятувати своє життя. І а, також, також подумав про те, що дуже важливо чути Божий голос і враховувати все те, що Він говорить до тебе. І перше, на що я звернув увагу сам собі, що дуже важливо знати той батьківський голос. І я згадую, як ще був хлопчиком, і коли я гуляв у дворі, то коли мама і не дуже громко кричала, щоб я біг на обід, то я е, знав, що то її голос, і тільки я один біг на той обід, а всі хлопчики, які разом зі мною гуляли там, вони не бігли на обід, бо то не їхня мама, не їх голос і не до них запрошення. І я гадаю, що дуже важливо знати голос Божий, і тому Святе Письмо, сам Господь, Він говорить дуже практично і дуже цікаво наступне. Це Євангелія від Івана, десятий розділ, і Господь говорить так. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене всі вони, всі свої вівці, він іде перед ними, а вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його.
За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. І я також згадав і те, що трапилось з Самуїлом, коли він ще був хлопчиком, але вже він був у храмі, коли Господь звав його, то він прибігав до Ілії, і він, і він питав, що хочеш, господарю мій? І тоді вже пророк зрозумів, що то Бог проговорює і каже, а що як голос почуєш, то скажи, що раб чує і слухає голосу. І це дуже важливо. Мені було дуже приємно, сьогодні балакав з донькою своєю, вона дуже далеко, за кордоном. І так приємно було чути її голос, а нині ще і є можливість побачити. І я радів її голосу. І тому перше, на що я звернув собі увагу, що дуже важливо знати його голос і відрізняти його від різних голосів, як тут Христос говорить, що за чужим же не підуть вони. Сьогодні дуже багато різних голосів, дуже багато різної інформації, все те, що відвертає увагу мою від Господа. І коли приходить оця суєта, і коли приходить оте все, а, і тривоги, і переживання, і ці е, сирени, тривоги, то і все, все інше, дуже важливо в усьому цьому розпізнавати, коли говорить Господь. Тому що те, що Він робить, і те, що Він говорить, воно набагато важливіше того, що говорить цей мир, що говорять ці новини і ці всі інші звуки. І це дуже важливо знати голос свого батька. І я би сказав так, що то є, є якийсь уровень, рівень моєї посвяти і мого знання Бога, коли я можу розрізняти його голос. А наступне, про що я згадав і, і міркував, про те, що дуже важливо не тільки чути. А, хочу сказати, що інколи батьки зовуть, а діти не відповідають. Інколи е, е, батьки щось говорять, а діти не приймають. І таке саме трапляється в нашому житті. І тому дуже важливо підкорятися і бути слухняному Божому голосу. І дивіться, коли ми читаємо повторення закона, один віршик, це двадцять восьмий розділ і перший віршик. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержуватися виконання усіх його заповідей, тоді, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усіма народами землі. І то є великий привілей, коли ми чуємо голос Господень, і коли ми додержуємося, і коли ми підкоряємося, і коли ми слухняні.
Я собі розмірковував про те, що і себе піймав на думці, що дуже багато цих заповідей і того, що хоче Господь, я знаю, але ж саме знання – це ще не виконання, це не послух. І дуже важливо бути слухняним. А завжди згадую, коли я говорю про послух, згадую Христа, який був слухняний, як говорить Святе Письмо, до смерті, смерті кресної. І він для усіх тих, хто слухняний, а зробився причиною спасіння, тільки для тих, хто слухняні. І хочу сказати, що і діти, і люди, і всі ми дуже вперті і дуже настирні до того, щоб не слухатися. Ми дуже поважаємо свою волю, свою думку, своє я, свій, свій егоїзм, і тому ми інколи просто не звертаємо уваги на те, що говорить Господь. Інколи ми відмахуємося і говоримо, та я це все знаю. Але це так само, як ото є е, правила такі е, безпеки. То тоді, коли я знаю, але якщо я їх переступаю, то лихо може трапитись. Отак само і з цим, що знати голос, бути слухняним. І я хочу сказати, що важливо підкорятися голосу Божому. Бо коли ми не підкоряємося, то ми бунтуємо, ми враждуємо проти Бога і ми йдемо проти Нього. І я собі так молився вранці, кажу: Господи, прости мені всі мої провини. Це все те, що я десь, знаючи Твій голос, Господи, але десь слухався сам себе, або людей, або новини, або ще щось, і робив навпаки, або не звертав уваги. І а, згадую цей той момент, а, коли читаю Святе Письмо, і це Перше Царів, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий віршик, і там а, Самуїл, він звертається до Саула, він говорить: невже ти думаєш, що всепалення і жертви, вони також приятні Господу, як послух? І, ну, Господу набагато краще подобається мій послух, аніж те, що я можу жертвувати, аніж те, що я можу щось там комусь дати або зробити. І це дуже важливо. І тому Святе Письмо говорить, що дуже важливо для нас сьогодні мати послух Господень. Бо тоді, коли ми чуємо Його голос, якщо ми виконуємо те, що Він говорить, якщо ми підкоряємося Йому, то ми будуємо свій духовний дім, який, незважаючи на оці всі бурі життя, на все те, що трапляється сьогодні, те все лихо і лихоліття, то сам Господь говорить, що ми тоді встоїмо. І ці бурі, і ці хвилі цього життєвого океану не здолають нас. Дивіться, що сам Господь говорить, то є Євангеліє від Луки, і ми читаємо, і це є шостий розділ з сорок шостого віршика. А що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний всякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла здолати його, бо збудований добре він був. І навпаки він говорить, що той, хто слухає, не виконує і не підкоряється, то людина, яка зводить свій духовний дім на піску. І коли наступить оце лихо, і оця вода, і, і наступ хвиль, то дом той падає. Він падає. І тому сьогодні дуже багато є того, що серед народу Божого є і депресії, і вони трапляються, і люди падають, і вони відвертаються від Бога, вони полишують святу дорогу спасіння. А, а все починається з того, що ми перестає, перестаємо слухати і вслухуватися, щоб чути Божий голос. А, хочу сказати, що а, ми, коли ми когось дуже добре знаємо, то навіть тоді, коли він а, так єле-єле шепотом говорить, то ми чуємо і ми розпізнаємо. Більш того, хочу сказати, що дуже важливо мати час, мати час миру і спокою серця, щоб а, коли тиша наступає в розумі і в серці, щоб чути, що говорить Господь. Згадайте, згадайте пророка, коли Господь звернувся і показав йому, що не тоді, коли гори роздираються, коли грім і коли блискавка, він, а він говорить, що Господь – це так, як тихий повій вітру, який віє тихенько. І тому дуже важливо сьогодні серед всього цього лихоліття, незважаючи на ці всі новини, які є, на всю ту біду, яка є, чути Господа, бо Він той, який поведе. От Він говорить, ми Івана читали, що Він добрий пастир, а що Він приходить, Він бере своїх овець, Він іде попереду них. І згадую Давида, який казав, що Господь то, Господь то є добрий пастир.
І Він веде до зеленого пасовиська і до вод тихих приводить. І якщо ми підемо і долиною смертної тіні, то не будемо всього того зла лякатись і боятись, бо Господь з нами. І тому це дуже важливо. А я гадаю, що важливо кожний день перевірювати себе і свій слух. Бо інколи, коли я читаю пророків, то дуже часто Господь казав, що я говорив, а ви не чули. Я вам показував, але ви не дивилися. І це дуже важливо чути і йти за Господом. А сьогодні дуже важливо, як ніколи, чути Його голос. Якщо ви давно то чули і давно ви мали спілкування з ним, зупиніться. Бо так як я, я, ми наражаємо себе на небезпеку. Я не почув отих всіх а, звуків сирени, яка була дуже гучна. А я пізно ліг і ну, я радий, що я спав, бо не дуже часто так буває. Але хочу сказати, що я наражав себе на небезпеку. І деякі люди, також як я, і там в Львівській області, і в нашій області, в Дніпропетровській, і там, де воно все падало, і в Запоріжжі, то люди загинули, вони просто спали і не чули тої тривоги. І я хочу сказати, що голос, як я не чую голоса Божого, то повинно бути для мене тривогою. Треба йти і шукати його, і шукати його всім серцем. І Господь, Він любить тих, хто шукає лиця Його, шукає Його кожен день і кожен час. Давайте ми помолимося. Отче, Батько наш, ми маємо великий привілей, Господи, бо Ти Бог той, що говориш, той, що водиш, той, що захищаєш. І допоможи нам серед цього всього лихоліття війни чути Твій голос і нікуди не звертати, бо Ти добрий пастир, Ти йдеш, а ми мусимо йти за Тобою, знаючи і чуючи Твій голос, Господи. Даруй Твою благодать, Господи, щоб ніколи не полишувати той дороги життя. І Ти упровадь нас у життя вічне. Боже, благослови всіх, Господи, і захисти всіх. І я благаю за всіх, хто чують, бачать зараз. Благослови їх сім'ї, їх діточок, онуків, де б вони не були, Господи. І не полиши нас. Я вірю, що Ти не полишиш, бо Ти завжди з нами. Господи, говори, Ми так потребуємо Твоєї підтримки, чути Твій голос, чути Твої настанови. Дух Святий, поведи нас за собою, бо тільки Ти приводиш до кращого. Господи, нехай Твоя благодать, милість і мир завжди будуть з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, і нехай Господь захистить вас, і нехай Господь рясно благословить вас і всі ваші родини. Будьте благословені!